Усім вітання, близьким, рідним, знайомим, глядачам. Сьогодні декілька думок хотілося б разом з вами, як завжди, порозмірковувати і разом помолитися. Я сьогодні читав Слово Боже і роздумував в своєму серці ось над, над своїми вчинками, поступками, прив'язуючи знання, те, що щось Господь відкривав і давав. І тому сьогодні така важлива і гарна тема, яка називається «Керовані Духом Святим коряться Слову Божому». І ми читаємо Івана, перше Івана п'ять шість, «І Дух свідчить, бо Дух то правда». А коли Святий Дух керує життям людини, від неї можна очікувати послуху Слову Божому. І сьогодні це одне з таких питань, що дуже багато людей, які говорять про своє бажання сповнюватися Духом Святим, вони не дуже палають тому, щоб виконувати волю Господню і дослухатися і коритися Слову Божому. Священне Писання створено за натхненням Святого Духу, і тому Він очікує нашого послуху вченню Слову Божому. Коли ми не бажаємо коритися, ми принижуємо Дух Святий, ми згашуємо його в наших серцях, а Він очікує слухняності, але люди не хочуть слухатися Господа. І ми вирішуємо, що нам краще рухатися за своїм, за своєю людською філософією. Оце підходить, це не підходить, те, що не так напрягає, це роблю і ще дещо інше. І сьогодні, зважаючи на це, я сьогодні розмірковував про те, що говорить Слово Боже. Воно говорить, що виконання Слова Божого, послух йому – це велике благословіння. Тому що все те, що я будую у духовній сфері, воно буде стояти на міцному, на міцних підвалинах Господа, Його Слово, пророків. І сам Господь Ісус, Він сказав наступні слова, Матвія, сьомий розділ, двадцять четвертий віршик. «Хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного». І сьогодні дуже багато хотілося би бачити людей, які не просто знають, не просто чують Слово Боже, а вони розумні, тому що, що каже Христос, що свій дім збудував на камені. На чому я будую свій дім?
Сьогодні епоха така, що багато людей, вони мають дуже багато гарних знань. І ці гарні знання, вони не завжди а, спонукують людей до виконання того, що вони знають. Ось. І я собі зважав на те, що Дух Святий, Він відкриває такі істини, і ми це можемо знати, але чи ми рухаємося в тому, щоб їх виконувати? Наприклад, як завжди молитися, як сповнюватися Духом Святим, як, знаєте, не полишувати Його зборів і бути в тілі Господньому, як любити, як прощати, як рухатися до святості і праведності, благочестя, як це практикувати в своєму житті, як вірити, щоби Господь міг, міг перездвигати ці гори проблем в нашому житті. Ось, і як мати ці гарні взаємини з навколишніми, з ближніми, в сім'ї, як не підкорятися злу, ось, чи, ці, чи пожаданням цього світу. Ось. І тому сьогодні дуже важливо, знаєте, зважити на ці речі. Тому що сьогодні, знаєте, це дуже звучить багато в церквах про те, щоб ми мали, дослухалися до Божого розуму, щоб ми не були обмануті, щоб ми наповнювалися Духом Святим. Але завжди хочу зважити на це, що всьому є своя ціна. І іншими словами, багато хто хоче бути наповненим Святим Духом, але це бажання не таке вже сильне, щоб його здійснювати. Павло каже про те, що ви це залиште, а от цього тримайтеся, і цього шукайте, і до цього біжіть. Він каже, що ви поклоняєтесь, співайте в своєму серці, наповнюйтесь хвалою, щоб Слово Господнє рясно було в вашому серці, бо це сповнення Святим Духом. І ви знаєте, коли людина сповнюється Святим Духом, вона робить це дуже такою гарною, вправною до керування Богом. І Бог тоді керує людей. Знаєте, це завжди так. Це так, як сісти за машину, знаєте, за кермо машини. І якщо ти не завів мотор і не включив передачу, і ти не поїхав, то дуже важко кермом керувати, і машина стоїть на місці. Це важко, але коли машина ввімкнена і коли вона вже на передачі, вона їде, то то набагато легше. Так само, коли ми сповнюємося Святим Духом, ми легші в керуванні Богом. Бог керує, і ми бачимо той результат. І тому люди задовольнюються чимось іншим. Вони кажуть: Господи, я хочу бути наповненим Твоїм Духом. Це було б так чудово.
однак не бажають погоджуватися на його умови, платити ціну. Дух Святий очікує нашого повного послуху, сповнення любов'ю Господа і до Господа. Ви знаєте, це дуже важливо. Сьогодні це гарно. Починаючи з недільної школи, вчать віршики, це дуже важливо. Я хочу згадати і нагадати всім те, що знання саме воно не спасає. Коли ми сприймаємо по вірі і ми практикуємо це в житті, це приносить плід в нашому житті. Це не засмучує Святий Дух. Знаєте, і Дух Святий що робить? Він завжди нам нагадує Слово, але чи готові ми виконати його? Чи ми готові, як каже Господь, хто слухає і виконує, той подібний до чоловіка розумного. Знаєте, і це важливо. Наскільки я готовий бути в русі, в Святому Дусі. І Господь каже про те, що Він не мірою наповнює нас Духом Святим. Але я сьогодні роздумував на те, наскільки я спорожнений, спустошений для того, щоб Він дійсно наповнював мене Святим Словом, щоб Він наповнював мене Святим Духом, щоб я був легкий в керуванні. Для цього всього є ціна, і це є час, і це є бажання, і це є любов до Господа, коли я маю той час, коли я з радістю кажу: Господи, Ти мене наповнюй, Ти кажи мені, Ти обрізай моє серце, Ти дай мені знання для наступного кроку життя. Бо а, люди, які знають Слово Боже, які йдуть за Ним, знаєте, дуже часто ми просимо: Господи, відкрий нам наступного кроку життя. Але це робимо так, як уже все випробували в своєму житті і не знаємо, що робити. Кажемо: Боже, може Ти мені щось відкриєш? А повинно навпаки бути: Господи, ось моє життя. І я призупиню мої кроки, бо я хочу рухатися за Тобою, з Тобою і в Тобі, Господи, допоможи мені в цьому. Керовані Духом, вони коряться Слову Божому. І тому, знаєте, одного разу ми будемо перед Господом. І Господь скаже, або вірний добрий раб, зайди в радість свого Господаря, або скаже, що ти лукавий і ти невірний, тому що ти знав волю Господаря, ти знав Його Слово. Ісус прийшов на цю землю, і Він каже, я не прийшов, щоби судити цей світ. Я прийшов, щоб вони почули Слово, мали спасіння. Але коли людина має те Слово і відкидує, або знає і відкидує. Знаєте, сам Господь казав, що раб, який знав волю Господаря і не виконував, що написано там, каже, буде бити більше. В нього є відповідальність, бо він знає, що треба коїти, що треба робити, що треба, як рухатися за ним, а цього не робив.
І бажання сьогодні, щоб Господь, Він спонукав нас, спонукав і дав нам ті години і ті хвилини, щасливі хвилини, коли ми наповнюємося Його Духом, коли ми керуємося Духом Святим, коли ми відчуваємо, інколи навіть не розуміючи, а коли ми йдемо за Ним по відчуттю Святого Духа, Його керування, ми завжди маємо перемогу в нашому житті. Тому сьогодні ще і ще раз хочу нагадати про це. Перше, і Дух свідчить, бо Дух то правда. І сьогодні питання до мене і до кожного з нас, що мені сьогодні свідчить Дух Святий? Про моє серце, про моє служіння, про мої відносини з Богом і навколишніми. І що я повинен зробити, який крок наступний? І а, на згадку, на останок, таке ще це слово Господнє. Матвія сім двадцять чотири. Хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І тому сьогодні я звертаюся до всіх тих, хто, а можливо, рахують себе розумним. Але провірте про це, чи я виконую те, що каже Господь. Бо Він каже, хто слухає і хто виконує, той розумний. І це дуже важливо. Це так, як Яків писав і казав, що ну, віра сама по собі, вона не має результату, якщо немає діл, те, що підтверджує е, рух тої віри в серці людини. І тому хай Господь сьогодні спонукує, спонукує, і хай Він кожного з нас заохотить до того, щоб те, що ми слухаємо, те, що ми знаємо, щоб воно виконувалося в нашому житті, бо це буде благословінням, і це принесе славу Господу. Це буде те, як сказав Господь, що коли ми рухаємося і коли люди бачать наше світло і наші добрі діла, наш Батько Небесний, Він завжди буде прославлений цим. Тому будьте благословені. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні молимося про те, щоб кожне те слово, яке ми чуємо, і Твоє керівництво, Дух Святий, щоб воно вело нас до виконання Твоєї Божої волі, волі, бо вона блага, вона щира, вона добра для кожного з нас. Боже, допоможи нам рухатися не філософією життя, чи не філософами, чи якимись світськими цінностями, Господи. Чути, знати Твоє Слово, рухатися і виконувати, щоб одного разу почути: вірний і добрий рабе, війди в радість Господаря Твого. Дякуємо Тобі, Господи, сьогодні за це слово. Дякуємо, Дух Святий, що Ти турбуєш наше серце. І допоможи нам ніколи не засмучувати Тебе, Дух Святий, щоби Тобі завжди було приємно рухатися в нас, через нас і бачити славу Божу через те все.
Почуй нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить, і хай це слово, воно надихає і веде, нехай воно окрилює кожного з нас. Хай Господь захистить вас, ваші сім'ї, ваші церкви, ваші домівки. Нехай Божа благодать і Боже благословіння буде над кожним із вас. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.